Так, сьогодні у нас скакалки е, швидкісні для кросфіта. Е, Недорогі, там ціна трошки більше ста гривень. Хочу показати, як вони виглядають. Дуже простенькі, пластикові ручки. Пластикові ручки. Отакі фіксатори. Ну, тут можна і руками зафіксувати, і під викрутку гвинти металеві. Е, Трос теж металевий, він в такому, ну, силіконовому якомусь е, опльотка, покриття. Так, все на пластику, ніяких тут подшипників немає. Оце отут теж, ну, не видно, ну там немає подшипника, це просто пластикова втулка. Отут всередині. Да, воно все крутиться отут. Отак. Ну, добре, що фіксується і з цієї сторони ручка, і з цієї сторони, що вона не відпаде е, з першого разу. Ну, є різні кольори. Довжина там е, майже три метри, по-моєму, виробник пише два і вісім. Ось така упаковка. Недорогі скакалки, швидкісні, з металевим тросом та регулюванням. Також є інші варіанти, більш дорогі. Можете замовляти у нас на сайті.